Так, а тепер слухай сюди, Джеймс Гокінс. Я бачу в тобі надзвичайну силу. Хапай штурвал і лягай на свій власний курс. Тримай його і не відступайся. Будь готовий до випробувань. Прийде час, і ти сам побачиш, хто ти, з якого ти тіста. Е, хотів би я тоді помилуватись сяйвом твоїх вітрил.
Чи залежить впевненість від вашого тіла, або простіше, впевненість – це твоя фізична форма? Багато людей ідуть в зал або починають тренуватися удома, щоб досягнути неймовірного тіла. Хлопці хочуть великі руки, широкі плечі, а дівчата – пружні сідниці і вузьку талію. Якщо давати відповідь на запитання, чи пов'язана впевненість із вашим тілом, то відповідь буде неодинакова для усіх. Наведу приклад. Ось візьмімо накачаного спортсмена. Увесь такий мускулистий, красивий, але впевненості має як кіт наплакав. Спитаєте, чому? Відповідь криється ще в минулому, точніше, у сім'ї. Коли він був дитиною, у нього починалося будівництво всіх рис характеру. І вони залежали від батьків, а точніше, це проявлялося від двох обставин. Чи були впевнені його батьки у собі? І чи батьки його уміли вислухати? Говорячи просто, впевненість – це камінь, який тобі заклали в дитинстві, або ні. І виходить, що якщо я не маю впевненості змалку, то я не буду впевненим протягом усього життя? Ні. Впевненість – це риса, яку можна набути. Коли ви уже виросли і бачите, що вам бракує впевненості у собі, ви починаєте її компенсувати іншими речами, такими як красиве тіло або спортивна машина. Хоча знаєте, що усередині у вас сидить досі той маленький стидливий хлопчик. Тож виходить, що впевненість будується із дитинства, і її не можна буде якось покращити або збільшити у дорослому віці. На велику радість її можна збільшити, та як ви тренуєте свої м'язи, так і вашу впевненість можна розвинути. Вправа номер один. Вийдіть до магазину не намальовані, не зачешені, не красиво вдягнуті. Просто йдіть в тому, в чому ви ходите вдома. І пройдіться раз, другий, і ви відчуєте, що щось малесеньке, але усе ж ви стали на міні-крок впевнені.
Як казали китайці, шлях у тисячу миль починається із першого кроку, тож зробіть це три-чотири рази за тиждень, поки ви не привикнете, щоб це було для вас нормально. Вправа номер два. Уявімо ситуацію, ви зайшли в пекарню і маєте вибрати собі хліб або булочку. В цій вправі є чотири рівні, як в ігрі. Але запам'ятайте, коли ви довго сидітимете на одному рівні, ви привикнете до нього, і далі вам вже буде дуже страшно переходити на наступний. І у цей момент, коли ви відчуваєте, що ви вже звикаєте, вам потрібно переходити на наступний. Тож що потрібно зробити? Усе просто. Перший рівень – купити булочку з маком, але коли продавець буде діставати, скажіть, що хочете булочку з повидлом. І це усе. Для другого рівня збільшіть кількість відмов. Наприклад, скажіть, ви хотіли піцу з ананасом, але тепер вже хочете піцу з сиром. І коли ви вже будете давати гроші, то скажіть, що ви хочете піцу з ковбасою. Ось так зробіть неприємну ситуацію і подивіться, чи ви себе комфортно почуваєте чи ні. І так зробіть третій рівень, хіба на одне замовлення більше. А четвертий рівень – це відмова від вашого замовлення. Ви скажете, це ж неввічливо. Можливо, десь і є там доля правди. Хоча ви ж клієнт, і вам вибирати, що ви хочете. Ви зараз скажете, я не буду такого робити. Ти мене виставляєш якимось некультурним. Знаєте, впевненість – це будова себе крок за кроком, як будинок, цеглина за цеглиною. І ви зможете зробити усе, що захочете, без страху ні перед ким. І фінальна вправа – це піти у дорогий магазин, наприклад, салон автомобілів або розкішних годинників, і зробити те саме, що в пекарні. Так, це нелегко, бо цінові категорії дуже різні. І, можливо, це у вас не з першого разу получиться, але не здавайтеся і попробуйте, ви ж нічого не втратите, якщо зайдете у салон або в магазин Rolex, правда? Тож цими вправами можна покращити свою впевненість. Хтось скаже, та де, якась фігня, цим я не накачаю впевненість. Другий скаже, як це мені поможе, я не бачу в цьому ніякого сенсу. Третій візьме і попробує, і у нього нічого не вийде, і він здасться. Четвертий попробує, буде робити, стане впевненим у собі чоловіком. Тож вирішувати вам, чи ви захочете побудувати новий фундамент свого життя, чи ні. Бо я знаю, що впевненим особистостям набагато легше жити. Їм не страшно говорити із красивою дівчиною, їм не страшно попросити підвищення, їм не страшно сказати правду. Тож іменно сміливих любить наше життя, тож будьте сміливими, будуйте свою впевненість. А на цьому в мене все. А у коментарях напишіть, що для вас впевненість, буде цікаво почитати.